У неспокійному сьогоденні важливо знаходити час та можливості для того, аби наповнювати своє життя позитивними емоціями та підтримувати внутрішню гармонію. У цьому вам може допомогти марафон благодійних майстер-класів для дорослих, другий цикл якого ось-ось розпочнеться у Кременчуцькому міському будинку дитячої та юнацької творчості.
Попередні майстер-класи показали, що вони дуже цікаві для дорослих. Учасники, які були присутні на майстер-класах, були вражені, задоволені. У нас був зворотній зв'язок. Ми отримали дуже багато компліментів.
Під час марафону ви зможете спробувати себе в різних творчих напрямах, відкрити нові таланти та відволіктися від буденних турбот. Досвідчені педагоги поділяться своїми знаннями та допоможуть власноруч створити щось унікальне.
Майстер-клас по виготовленню різдвяної зірки буду проводити я. І дуже багато буде майстер-класів, які будуть присвячені саме зимовим святам.
Ми будемо малювати, виконувати дуже цікаві завдання в техніці акварельний живопис. І арт-терапія – це один з сучасніших методів впливу на психоемоційний стан людини. Я думаю, що це дуже буде корисно для всіх учасників.
Реєстрація на участь у благодійному марафоні триватиме до 1 грудня. Зробити це можна у Вайбері за номером телефону, який бачите на екрані. У повідомленні необхідно зазначити ваше ім'я, прізвище, номер мобільного та назву обраних майстер-класів.
Вартість майстер-класу залишається та ж сама 200 гривень. Ви можете записатися не тільки на один майстер-клас. У нас були такі учасники, які записувалися одразу на декілька майстер-класів і не пошкодували. Тому ми всіх раді бачити і запрошуємо залюбки до наших майстер-класів.
Окрім можливості розвиватися та отримувати задоволення від творчості, кожен учасник зробить внесок у важливу справу – допомогу нашим захисникам. Усі зібрані кошти будуть передані 107-й реактивній артилерійській Кременчуцькій бригаді для придбання комплектів Starlink, які забезпечать зв'язок на передовій. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.